У рамках профілактичних заходів із попередження та виявлення правопорушень у сфері культивування наркомісних рослин поліцейським стало відомо про можливе незаконне вирощування конопель на території села Хомівщина Золотоніського району. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції Черкаської області спланували проведення необхідних заходів та під час відпрацювання території виявили земельну ділянку з наркопосівами. З'ясувалося, що зловмисники використали покинуте у селі домоволодіння з городом та використали його для незаконного вирощування конопель. До наркопосіву від цистерни було проведено крапельне зрошування, самі ж рослини мали сліди догляду та культивування. Загалом поліцейські нарахували майже 7 тисяч кущів конопель. За цінами чорного ринку вилучені наркорослини мали принести господарям орієнтовно 3 мільйона гривень. Кілька кущів поліцейські відправили на дослідження до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України, а інші коноплі після складання необхідних процесуальних документів за участі представників місцевого старостату були вилучені. Окрім того, під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили пристрої для куріння, а також сушіння наркорослин та інші речові докази. За вказаним фактом, слідчі під процесуальним керівництвом Золотоніської окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною 2 статті 310, а саме посів або вирощування снотворного маку чи конопель Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються особи, причетні до незаконного вирощування наркорослин. Санкція ж статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.